Де моя мама? Я загубила маму. Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Велика, більша, аніж ти. Така велика, наче дім? Я бачив її тут, ходім. Ні-ні, та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має, зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвива. Кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, її я знаю. Ні-ні, та це ж змія. Моя матуся не шипить і по землі не шурхотить, яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти, тоді ми близько до мети. Ні-ні, та це ж павучиха. В моєї мами менше лап, і мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває. З дерев, то в хата в неї там, її знайти неважко нам. Ні-ні, та це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс, вона без крила й не літає, не галасує на весь ліс, а скаче й весело стрибає. Стрибає, кажеш? Ну тоді ти не залишишся в біді. Ні-ні, та це ж жаба. Не треба з мене глузувати. Ква-ква не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька, вона коричнева і м'якенька. Коричнева, сказала б сразу, не згаяли б ми стільки часу. Ні-ні, та це ж кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім моя ненька. У лісі цілий день не спить, і не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Та ж тут вона, ходи швиденько. Ні-ні, та це ж слониха знову. Папуга, жаба чи змія усі інакше, ніж я. То й що, бракує мені тями? Та ж на дітей подібні мами. Серйозно? Цього й не знаю я. У нас такого не буває. Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти. Ні-ні, та це ж мій тато. Чого блукаєш ти стежками? Додому вже ходи, до мами.